І зараз поговоримо про враження від неї з нашим гостем. Це Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Вітаємо, пане Ігоре.
Вітаю.
Отже, що найважливіше для себе особисто ви відзначили у питаннях і відповідях, які ми почули в ході цієї прес-конференції?
Ну, насправді треба розуміти, да, що ці візити є для нас важливі в цілому, передусім тим, що країни Балтії, вони завжди займають дуже послідовну позицію в частині підтримки України, в частині підтримки наших євроінтеграційних прагнень, євроатлантичних прагнень, в частині надання озброєння. Ці країни, напевно, надали все, що вони могли надати, максимально швидко, без якихось лишніх дискусій і так далі. Безумовно, це формується під впливом тієї загрози, усвідомлення загрози з боку Російської Федерації і спільним історичною пам'яттю як країн, які були під окупацією Радянського, відповідно, Союзу. Тому початок року, да, якраз цей візит – це вияв перше вдячності, а по-друге, це поглиблення тієї співпраці, яка є. Тобто для України зараз дуже важливо це розвиток оборонних індустрій і спільно з нашими партнерами, з усіма, хто може долучитися в тій чи іншій мірі. Я думаю, що один із пріоритетів візиту Зеленського якраз було обговорення тієї кооперації, співпраці, яка може бути. Звичайно, плюс це підтримка країн Балтії, як членів і Європейського Союзу, і країн і НАТО в адвокації інтересів України, в підтримці важливих питань. Зокрема, ми знаємо, да, дискусії все ж таки ще тривають щодо надання 50 мільярдів євро до 2027 року в Європейському Союзі. Є різні варіанти, є різні альтернативи, але зрозуміло, що ми маємо гуртуватися і мають бути ці от адвокати України, так, які мають активно просувати наш спільний, відповідно, інтерес. Що важливо було от з останнього, наприклад, що говорив президент, це реалістичність оцінки того, що може відбутися на Вашингтонському саміті в частині України, вступу України в НАТО. Ми розуміємо, що ми не станемо членами НАТО до завершення, відповідно, війни, але в той же час, і, зокрема, про це президент говорив ще перед візитом, ми очікуємо більшої чіткості, да, або конкретних результатів в частині надання відповідної підтримки Україні у вигляді там озброєння, у вигляді посилення, відповідно, нашої інтеграції, взаємодії і, можливо, напрацювання певних уже таких от дорожніх карт, да, по яких ми маємо доволі чітко рухатися. Але передусім для нас зараз важливо це, по-перше, ухвалення рішення в рамках Європейського Союзу щодо надання допомоги, і, по-друге, це завершення дискусій, які зараз ідуть в Сполучених Штатах Америки. Попри всю складність, попри те, що зараз уже в розпалі є президентська кампанія, Але є і певні позитивні сигнали. Да? У нас є, наприклад, заява з боку республіканців, вони пропонують свій відповідно план, критикують Байдена за недостатню допомогу, хоча багато в чому якраз частина республіканців гальмує надання відповідної допомоги Україні, але менше з тим. Тому для нас це важливо. Чому? Тому що це певний, знаєте, зараз такий, ну, не перепона, да? Ну, своєрідна перепона. Всі от чекають, як тут ситуація розрулиться, і далі вже от динаміка, вона буде вибудовуватися певним чином.
Пане Юре, президент Естонії Алар Каріс, він сказав, що було б чесно використати заморожені активи Російської Федерації. Чи побачимо ми найближчим часом зсув у цьому питанні?
Так, дуже слушне питання, це дійсно дуже зараз важливо. І, до речі, в тому плані республіканців, про які я казав, вони згадують про ці 300 мільярдів заморожених відповідно активів. Там немає поки що якоїсь конкретики, конкретного механізму, але навіть під завершення минулого року активно велися дискусія і в рамках G7, і не лише, в рамках різних відповідно інституцій, на рівні національних законодавчих інституцій різних відповідно країн, які обговорювали механізм надання цієї допомоги для України. Я думаю, що це питання буде активно піднімати президент в Давосі. Ми знаємо, да, що він поїде відповідно в Швейцарію. Вже найближчими днями там з'явиться. Там зрозуміло, що питання економічного співробітництва, але питання заморожених активів, воно буде підніматися. Ми маємо позитивні рішення, до речі, які вже зробили наші партнери в країнах Балтії. Здається, Естонія була одна із перших, яка ухвалила відповідне законодавство, що дозволяло використовувати на заморожені відповідно активи. Але це важливо зараз рішення, яке має бути ухвалено на рівні Сполучених Штатів Америки і на рівні європейських саме інституцій. Ну, тому що вони тут головні в цій от частині розмірковування про ті збитки, які можуть це нанести. Да? Ну, що от хтось буде боятися тримати кошти в євро, відповідно, в доларах і в відповідних банках, оскільки, значить, їх от можуть там забрати і так далі. Але мені здається, що це вже дуже слабкий аргумент, оскільки, ну, Російська Федерація, вона дуже чітко заявила, і кожен день вона підкреслює ту позицію, що вона є країною-терористом, країною-злочинцем, і про це говорять і лідери, відповідно. Да, можливо, ми не маємо поки що судового вироку, як то кажуть, але ми працюємо так само, відповідно, над трибуналом. Але все одно це певний маркер вже. Ну, навіть якщо Парламентська асамблея Ради Європи визнає Росію, Путіна диктатором, Росію, відповідно, диктатурою, і навіть закликає не визнавати результати виборів. Це теж уже багато, відповідно, про що говорить. А в ситуації, коли в демократіях є дискусії в частині того, на що їм краще витрачати кошти, на внутрішні проблеми, яких, звичайно, забагато, і вони залежать від думки громадськості. І коли є кошти Російської Федерації, яка фактично є першопричиною того, що ми маємо відповідно зараз, тому, звичайно, що слушно якраз пропрацювати цей механізм із дуже чітким підходом і поясненням, чому це робиться, для чого це робиться і так далі. Хай вони запропонують якийсь, наприклад, плюшку, та, <clears throat> що якщо в Російській Федерації за умови зміни курсу, зміни політикуму, та, лідерів, еліти, та, то давайте ми можемо там розмовляти про розмороження, повернення і так далі. Нехай це навіть буде план, який буде обговорюватися поетапне зняття санкцій, чітко прив'язане до зміни поведінки там Російської Федерації. Ну, тобто, знаєте, кнутом, як то кажуть, і пряником. І ти, нехай буде такий підхід, і під це буде підтягнуто питання там використання заморожених, що ми використовуємо їх доти, доки ви там, ну, якісь такі конструкції. Але все одно це рішення має бути ухвалене з багатьох причин. По-перше, Росія, вона не може виграти, да? Їй не можна дати виграти. І не можна дати нічого Путіну такого, що він би міг трактувати як слабкість з боку Заходу. Тому що велика перемога і велике здобуття Заходу, завдячуючи Україні, до речі, це було якраз оця от спільна позиція, це була консолідація і країн НАТО, і Європейського Союзу. Просто згадайте до війни, які дискусії йшли всередині Європейського Союзу, щодо НАТО, згадайте ще дискусії, які були запроваджені Трампом, і скільки Байдену довелося витрачати зусиль для того, щоб намагатися всіх якось там тримати в одному цьому. І зараз, якщо буде оця от пауза, про яку, до речі, говорив президент і зараз в цьому прес-підході, що цю паузу, яку буде використовувати Росія знову для нарощування своїх там запасів, для проведення відповідно мобілізації і так далі, для того, щоб продовжувати, да, новий виток відповідно буде агресії. І, до речі, поки ми чекали на отримання зброї, да, перед тим, як почати контрнаступ, Російська Федерація теж доволі вдало для себе використала цей час. Тобто вони провели мінування, вони створили фортифікаційні споруди і так далі. І це зрозуміло, що дуже сильно загальмувало наш контрнаступ. Тому і знову ж таки, зараз не можна допустити цю от паузу, а яка вже контури її трохи відповідно вимальовуються, тому що, знову ж таки, Росія використає його, і це ускладнить подальший відповідно рух і рух до справедливості саме. Тому що от коли багато зараз питань також задавалось президенту з приводу, от там Італія готує там мирний план, там перемовини, да, там Путін начебто хоче там миру і так далі. Наша позиція дуже проста. Ми готові говорити і про те, як модифікувати формулу миру, але мир, він має бути справедливим. А справедливим це означає, що Росія має відповісти за всі ті дії, які вона відповідно здійснила. Це і в частині виплати репарацій, це і звільнення відповідної території. Тому що, знову ж таки, будь-яка поступка – це для Путіна слабкість. А якщо він відчуває слабкість, ми вже бачили неодноразово, до яких результатів відповідно це приводить. На жаль.
Зрештою, є досвід двох чеченських воєн, який демонструє, навіщо Росія використовує паузи, коли йдеться про реалізацію імперської політики.
Да, до речі, естонський президент, він також наводив приклад, да, мирних домовленостей, відповідно, які в них були раніше.
Країни Балтії підтримують Україну послідовно навіть не з моменту повномасштабного вторгнення, а з моменту анексії Криму у 2014 році. Повномасштабне вторгнення тільки посилило цю політику. І в цьому контексті два запитання. Перше, які інтереси власних держав переслідують ключові політики цих країн, коли проводять політику на підтримку нашої держави? І друге, наскільки важливий голос цих країн в тих рішеннях, які ухвалюються в Європейському Союзі? Адже і за територією, і за розміром економіки, і населення вони поступаються провідним державам ЄС.
Так, дуже слушне питання. Значить, якщо говорити про інтерес, він один єдиний – це безпека. Країни Балтії чудово розуміють ту загрозу, яку несе відповідно Російська Федерація. Вони чудово розуміють, що Росія не зупиниться на тому, що вона може там досягнути. І в зв'язку з цією а-ля священною війною, да, беремо її відповідно в лапки, яку оголосила Росія відповідно Заходу, об'єктом агресії обов'язково рано чи пізно, про це, до речі, говорять і хто там були перші польські експерти, так, німецькі експерти, польські вже відповідно вони рефлексували на це, що цілком вірогідно, якщо ситуація в Україні буде заморожена, знадобиться, по-моєму, німці казали 6 років, поляки казали 3 роки Російській Федерації для нового витка агресії проти країни відповідно НАТО. І зрозуміло, країни Балтії вони чудово розуміють, що з огляду на свій відповідно розмір, свою близькість відповідно до Російської Федерації і те, що Росія вона сприймає країни Балтії як свою частину, яку в неї забрали, хоча вони є окупантами, вони прийшли, окупували, і всі ми чудово знаємо цю історію, і вони захочуть це повернути собі в тому, відповідно, чи іншому вигляді. Тому, звичайно, вони розуміють, що їм краще допомагати Україні, і це прагматичний інтерес для того, щоб саме Україна зупинила Російську Федерацію там, де вона її може зупинити, а краще за все і звільнила відповідну територію, тому що це буде найкраща запорука того, що агресії проти їх країн відповідно не буде. Вони це чудово розуміють. Так само і Фінляндія. Подивіться на їх зміну підходу. Фінляндія зараз дуже активна в частині співпраці України в розвитку оборонних індустрій, в частині військової кооперації. І вони зараз, в них риторика така, що ну, якщо раніше було давайте ми вам дамо інструкторів, що вони вас навчили, або давайте ваших хлопців сюди будемо вчити, то зараз давайте разом вчитися, ви будете нам давати свій досвід. Тому що той вид війни, який зараз веде Російська Федерація, ну, об'єктивно, напевно, значна частина західних країн, вона просто не готова довести. Тому загальний інтерес, передусім, це питання саме безпеки, безпеки їхньої країни. І Україна є якраз тією країною, яка їм може серйозно допомогти. Але зрозуміло, що вони не можуть там забезпечити всього, тому, звичайно, що потрібно займатися цією от адвокацією, про яку я говорив. Тому про їх голос, значить, їх, ну, звичайно, що з одного боку, східноєвропейські, центральноєвропейські, да, там, північноєвропейські країни, вони не мають тієї сили в частині економічного потенціалу, військового потенціалу, який має, наприклад, Франція, Німеччина. Так? Якщо говорити загалом про західний світ, ну, тим паче вони не можуть зрівнятися відповідно з Сполученими Штатами Америки. Але вони є все одно динамічно розвиваючимися, вони активно намагаються вибудовувати союзи різні.
і балтійських, відповідно, країн, а вони намагаються активно співпрацювати з Польщею, вони намагаються Україною і залучатися британською, зокрема, підтримкою, як такого певного лідера в частині там технологій, військового озброєння і так далі. Тому вони намагаються за рахунок не виключно власного потенціалу, який, можливо, у них не такий великий, але за рахунок створення цих от союзницьких, відповідно, взаємодій, вони мають вагу. І, звичайно, що ми маємо використовувати їх ставлення, відповідно, до України і зв'язність нашого інтересу в частині, відповідно, безпеці. Тому я думаю, що як свого часу Польща доволі була активним таким адвокатом України в світі, зокрема в Європейському Союзі, мати балтійські країни в такому статусі – це теж дуже добре.
Алар Каріс, президент Естонії, він також заявив, що оцей результат, він залежить від здатності країн Заходу бути солідарними. На вашу думку, що може вплинути на цю здатність? Як посилити, так і послабити?
Абсолютно правий, 100% підтримую, тому що солідарність і оця от єдність, вона є важливою, я чітко, відповідно, про це говорив. Що може вплинути негативно? Зрозуміло, дивіться, що Російська Федерація, вона не сидить, склавши руки, і типу така чекає, як там що буде відбуватися. Вона намагається використовувати свої агенти, різні засоби масової інформації, там громадські організації, які під щось десь там маскуються, агентів в частині політикуму і так далі, які намагаються постійно запускати такі деструкційні кампанії. Зокрема, вони намагаються, наприклад, не стільки зараз створювати виключно якісь проросійські проекти, а намагаються підтримувати, наприклад, там євроскептиків. Це давно, в принципі, вже робили, да? Праві партії. Зараз ми спостерігаємо такі праві повороти в країнах Європейського Союзу, зокрема, вибори це показують, зокрема, навіть в скандинавських країнах. Ми бачимо рейтинг там тієї ж Ле Пен, наприклад, у Франції, що не може не викликати, відповідно, занепокоєння. Вони намагаються їх підтримувати. Опосередковано, медійно десь там, десь чомусь там підіграти, да, використати якісь, роздмухати, да, підняти ними якусь там ситуацію, яка, можливо, не є там такою кричущою. Вони намагаються це за допомогою своєї пропаганди, а Росія витрачає дуже шалені кошти, відповідно, на пропаганду, це чином роздмухати. Тому вони створюють кризи внутрішні і розколи намагаються створювати. По-різному в них, відповідно, це вдається, але все одно це може мати вплив. А так як демократія, вона передбачає завжди певну дискусію, вона передбачає конкурентні вибори, вона передбачає змагання за уми громадськості там, і так далі, Росія намагається, звичайно, що це використовує. Я не кажу, що Росія, що це абсолютно там без ґрунту воно береться. Ні, є свої купа, звичайно, що проблем. Десь там ліберальні демократії сприймаються як такі, що не відповідають тим тим викликам, які є на сьогоднішній день. Тобто є певне внутрішнє невдоволення політиками, завжди є пошук якогось іншого варіанту. От Росія, відповідно, вона намагається використати. Яскравий приклад зараз – це Сполучені Штати Америки. Тобто і демократи, і республіканці, вони єдині в тому, що Україну треба підтримувати. Але внутрішнє питання захисту кордону, міграційної політики, що важливо для виборців як демократів, так і республіканців, до речі, це ж важливо, да? Тому що ми ж знаємо, що багато мігрантів голосують за демократів, зокрема, відповідно, за Байдена. Вони це піднімають як перше питання важливе, і це теж створює певний, відповідно, розкол. А це глибше питання, ніж просто ставлення до України. Це питання того, як будуть союзники. Для лідерства Сполучених Штатів Америки і взагалі для того, щоб західний світ був готовий протистояти викликам, зокрема Росії, Китаю, Ірану, Північної Кореї, йому потрібно мати багато союзників, вони мають бути єдині в частині того, що це погано, це загроза, і ми маємо працювати для того, щоб її мінімізувати, ці от ризики. А зараз у нас є, ну, багато різних, відповідно, дискусій. Тому оце загроза теж єдності, це от внутрішній підхід. І багато є публікацій от на Foreign Affairs в частині того, а чи зможуть демократи, фактично республіканці, відмовитися, повернутися до зовнішньої політики, знайти єдність в частині зовнішньої політики, зрозуміти її важливість. І мені здається, що зможуть. Є така сентенція, яка описує позицію Deep State щодо питань безпеки. Це те, що безпека Сполучених Штатів Америки починається з безпеки її союзників. Я думаю, що ця сентенція, вона має бути зрозуміла кожному, і відповідальність політиків в різних країнах, зокрема і в тому, щоб це доносити до своїх виборців і їм пояснювати. Тому що популістам бути доволі легко. Це красиві слова, красиві гасла, але до чого це далі може відповідно призводити, ну, у нас є багато прикладів і доволі негативних. Тому от оці от внутрішні процеси – це найбільша загроза, а там далі їх Росія вже може використовувати собі на користь, їх поглиблюючи, да, там, роздмухуючи, ну і мати відповідний результат.
Ну і крім того, ми бачимо, що Росія не сидить, склавши руки в плані розбудови, скажімо так, вісі зла, вже не приховуючи, що вона працює максимально, скажімо так, об'єднано з метою реалізації завдання Росії знищити українську державність. Багато говоримо у цій студії про загрози, які існують для України, але як ви вважаєте, мислимо давайте категоріями не надто далекими, в 2024 році які для України є можливості? Тільки в межах однієї хвилини у вас.
Да, ну, можливості насправді є. Я думаю, що зараз Ті дискусії, які проходять у наших партнерів в США, вони призведуть якраз до консолідації насправді, а не до більшого розколу. І це буде відповідно можливість. Можливість, яку ми зараз також маємо використовувати, і про що говорить відповідно президент, це розвиток власної спроможності щодо забезпечення оборони своєї країни. Зокрема, в частині розбудови оборонних індустрій ми зараз докладаємо на це набагато зусиль для того, щоб мінімізувати залежність від наших партнерів, хоча ми ще довго будемо від них залежати, але все одно ми маємо вже закласти певні підвалини. І це найважливіше для нас, тому що, на жаль, кон'юнктура, вона може бути різною. Да? Певний час вона була для нас дуже сприятливою, потім була трошки негативною, потім знову вона змінювалася. Тому наша власна спроможність в широкому смислі цього слова, вона є найбільш важливою, і на це ми маємо робити акцент.
Пане Ігоре, ми вам дякуємо за те, що завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Ігор Петренко, доктор політичних наук, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був гостем нашої студії.